Урок української мови як в Україні, так і за межами України – це дуже такий цікавий простір для фантазії, для експериментів і для конструктивної співпраці. Тому я сьогодні би хотів звернутися насамперед до вчителів, ті, які безпосередньо проводять заняття з української мови, як в українських школах, так і за кордоном, тому що, на мою думку, важливо, важлива теза. Ми дуже часто говоримо про те, що на уроці має бути цікаво для учня та учениці. Моя теза в тому, що урок – це ті сорок п'ять хвилин, сорок чи година, коли має бути цікаво і вчителю. Тому що якщо вчителю на уроці не цікаво, не комфортно, він хоче скоріше піти додому, зайнятися своїми справами і вже припинити комунікацію з дітьми, то цей урок ну, не приречений на якісь позитивні речі, про які ми можемо говорити. Тому дуже важливо, щоб кожен освітянин, кожен вчитель ставив собі ці запитання в тому числі. Як я себе почуваю на уроці? Чи мені подобається цей урок, який я зараз викладаю? Чи мені цікаво на уроці? Чи мені цікаво ділитися думками з вами зараз тут, в цій залі, чи я роблю це просто для галочки, тому що так треба? Мені, наприклад, цікаво, мені хочеться поговорити, донести якісь меседжі, думки, і було б дуже класно, дуже круто, якби переважна більшість вчителів робили б так, для того, щоб відчувати якусь насолоду і азарт в процесі викладання чи мови, чи літератури. Якісь певні тези, які можуть об'єднувати вчителів української мови та літератури. Це конструктивний діалог. Я вчора був на одному із е, світ... не світових кафе, а на одному із таких обговорень, форумів, і ми багато говорили про те, як можна прищепити любов до української мови для дітей за кордоном або навіть для дітей в українських школах, тому що багато батьків російськомовних, і вони впливають на формування мовних смаків і дітей відповідно. І, власне, ми не говорили вчора жодного разу, я більше слухав вчора, ніж говорив, мені було цікаво почути думки колег, ніхто не говорив про іменники, прикметники, складні речення, прості речення. Всі говорили про культуру, вареники, етнографічні якісь певні речі, всі говорили про нестачу книжок в бібліотеках, фільми, візити відомих українських культурних представників тощо. Мені здається, що вчитель може бути теж таким, не знаю, світочем або провідником в світ української культури. Може бути співпраця і на уроці, і поза межами уроку, і це також наша норма нової реальності, яка у нас є сьогодні. Дуже класно, в лапках я позначив на слайді, коли на уроці в процесі навчання є певний комфорт, в хорошому сенсі цього слова. Це не закинути ноги на парту і сидіти просто так в наушниках весь урок. Але коли дитині на уроці комфортно, коли дитині на уроці безпечно, коли вона відчуває певний азарт під час уроку, під час сорока п'яти хвилин спілкування з учителем. Помилка – це не страшно, це також важливий кейс.
Коли ми лякаємо учнів, учениць тільки оцінками і часто виправляємо помилки і говоримо про те, що це погано, так робити не можна, це також може в певний момент відлякати наших учнів, відлякати наших учениць. Дуже важливим є моменти спільного досвіду, коли ми разом із дітьми йдемо в музей, йдемо в театр, йдемо на виставку, йдемо на зустріч з якоюсь людиною, урок проводимо на подвір'ї, наприклад, або в умовах України урок, урок в укритті. Це також дуже важливо, бо це спільний досвід, який об'єднує і вчителя, і учнів. І, звичайно, що дуже важливо враховувати інтереси і свої, і враховувати інтереси дітей. Є будь-яка тема, яка може бути в українській мові, складне речення, сурядне, підрядне. Можна взяти банальні приклади з підручників, а можна, я, наприклад, люблю футбол, вигадувати речення для дітей про український футбол. Олександр Шовковський сказав Мирону Маркевичу, що завтра буде цікавий матч. Ми записали це речення, це буде складне підрядне з'ясувальне. Дітям абсолютно все одно, або їм цікаво, вони почули: о, Шовковський, о, Мирон Маркевич, о, дуже добра зустріч. Тобто я враховую інтереси, наприклад, свої, або діти всі подивилися, там, не знаю, фільм якийсь е, дуже цікавий, їм сподобався, там «Джокер два» виходить фільм, і я вигадую речення про цей фільм, тому що це дітям може бути цікаво. Відповідно, і діти відчувають той азарт, той комфорт, який може їх надихати до вивчення мови. Дуже буде добре, якщо ми під час вивчення уроків української мови літератури будемо дотримуватися зв'язку з реальним життям. Не теорія заради теорії, не правило заради правила, а відразу показувати, коли це можна застосувати в житті, коли можна це знайти, побачити, намацати в нашому житті. І через мову, де як не через мову, ми можемо популяризувати сучасну українську культуру, пропонувати дітям сучасні тексти Сергія Жадана, Василя Шкляра, Юрія Андруховича, розбирати тексти сучасних українських музичних виконавців, благо їх зараз дуже багато, і це дуже добре, українська музика переживає ренесанс, і це добре. Тому, відповідно, можемо заходити і на цю територію. І, звичайно, що моя теза про те, що, мені здається, особливо за кордоном, я за кордоном не так багато бував і за час повномасштабної війни був один раз на церемонії Global Teacher Prize у двадцять третьому році в Парижі, відрядження було на декілька днів, але мені здається, що уроки української – це не тільки про розум, про правила, словосполучення, а це ще про серце. Це те, що мені було важливо вчора почути від колег, які працюють за кордоном, про те, що відчувати оцю ідентичність, правда? І мені здається, інколи тут, можливо, треба, можливо, я дуже обережно скажу, хоча йде запис, це небезпечно, але, можливо, інколи треба пожертвувати якимось правилом заради того, щоб дитина відчула якусь, не знаю, красу або естетику української мови або української літератури. Можливо, навіть і таке. Які конкретні кроки ми можемо зробити? Тут я передаю досвід, думки вчителям, філологам.
Можливо, представникам, очільникам шкіл якісь певні ідеї, які ми можемо запропонувати. Опитування в месенджері – це дуже просто, дуже банальні якісь певні кроки. Ми всі з вами перебуваємо в месенджерах, ми всі комунікуємо, Telegram, WhatsApp, якісь інші месенджери. Там всюди є опція робити опитування. Можна з дітьми створити чат, і коли діти все одно гортають або Telegram в Україні, або WhatsApp за кордоном, ми їм пропонуємо, наприклад, опитування зробити, в якому творі йдеться про княгиню Ольгу, якщо ми вивчаємо твір української літератури. І діти пропонують свої відповіді в форматі тому, якому вони хочуть, обирають ту відповідь. І я бачу, що четверо дітей не розібрались до кінця, де княгиня Ольга, а де князь Ігор. Відповідно, це дозволяє мені на наступний раз ще раз проговорити ці моменти і зафіксувати, як правильно комунікувати і що треба повторити разом із дітьми. Музична інтеграція – це все дуже цікаво і дуже просто, тому що ми робимо дві речі разом. Перше, наприклад, ми вивчаємо якусь тему, і я кажу дітям: діти, подивіться на екран. Хто це на екрані, шановні діти? Океан Ельзи, абсолютно правильно. А по центру мужчина красивий, як його звати? Святослав Вакарчук або Славко Вакарчук. Перший момент ми сказали про культуру, і діти деякі можуть не знати. Це ми знаємо. Діти вже не всі знають Океан Ельзи, група вже така старша достатньо, солідно, їм треба це поговорити. Потім наступний крок, я вмикаю їм пісню, і в цій пісні в спеціальному підібраному фрагменті є лексична помилка. Ми не будемо зараз вмикати музику, щоб нікого не травмувати, але ми так ховалися від зими, вісімнадцять хвилин назад, листопад, стали митими ми знов. Є такий рядочок пісні, називається вісімнадцять хвилин. І ми говоримо дітям, дивіться, тут є в цих трьох рядочках лексична помилка. Так говорити в українській мові не добре. Яка тут помилка є? Хто бачить? Піднімаємо руку, прошу. Ви руку піднімаєте? Ні, ви не руку піднімаєте. Хто бачить помилку? Прошу, будь ласка, кажіть, яка помилка?
вісімнадцять хвилин тому.
Та вісімнадцять хвилин тому. І ми тут говоримо таку історію про те, що вісімнадцять хвилин назад, два роки назад, три хвилини назад – це русизм, нам не варто все це повторювати. Краще казати вісімнадцять хвилин тому, два роки тому, три роки тому, а ще може бути два роки по тому в іншому значенні. Ми це прокачуємо. Ми пригадали культуру – раз, ми пригадали лексику – два, ми увімкнули музику – три, проговорили, і діти відчувають силу свою, що вони знайшли помилку, виправили. Повірте, варіантів таких пісень є дуже багато. Існує гурт «Курган і Агрегат», «Латекс Фауна», там багато матеріалів, з якими можна працювати. Диктант і відео. Мене в школі постійно дратувала така історія. Я сам родом з Луганщини, прожив там двадцять чотири роки свого життя, ще поки що більшу частину життя, виїхав в чотирнадцятому році. І мене дуже дратувало, коли мені читали диктант, і я не міг розуміти, про що диктант. Степ. Вруниться дорога обабіч жита. Рослинки посміхаються одна одній. І я не розумію, що, ну, що за степ і так далі. Я пропоную такий варіант. Наприклад, ми беремо збірник диктантів, там дев'ятий клас, про парк Софіївка в Умані. А тут клацніть, будь ласка, якщо можна, там десь є відео. І ми Перед тим, як писати диктант про парк Софіївка, я показую дітям маленьке відео. Ми коментуємо, що це Україна, що це Умань. Тут є інформація про цей Софіївський парк. Ми проговоримо, хтось з дітей каже, а я там був з мамою, хтось каже, а я не був. Ми подивилися трішки, одна хвилина відео, проговорили про нього хвилин п'ять, і потім я кажу, а тепер пишемо диктант про Софіївський парк в Умані. І навіть я це відео можу пускати фоном без звуку, так само, як зараз, коли я читаю цей диктант. І діти, вони, мені здається, розуміють краще, що вони пишуть. Це можна так само переказувати на, наприклад, письмові роботи, перекази, твори роздуму, публіцистичного, морально-етичного змісту і так далі. Але це трішки наближає те, що роблять діти, до того, що це дійсно є навколо них. Тобто пояснити дітям, ввести в контекст, і далі це можна робити. Тести з бонусом теж дуже легкий момент, знову-таки, коли вчитель зацікавлений в тому, що відбувається. Наприклад, ми вивчаємо тему просте ускладнене речення, відокремлена обставина. І я не даю речення дітям з підручника, а я заморочився і написав чотири варіанти для того, щоб ситуація була в контексті. Пані Люба засумувала, коли почула звістку про завершення форуму суботніх і недільних шкіл. Наприклад, та? Або засідання не зупинили, хоч пан Артур почав говорити дуже довго. Пан Василь не знав, чи дочекається перерви на обід, наприклад, скоро буде. Пан Сергій побачив чотири варіанти відповіді, що були написані на екрані. Дивіться, всюди речення адекватні, ми всюди шукаємо відокремлену обставину, це буде варіант А про пані Любу, тому що можна сказати, пані Люба засумувала, почувши. Ми замінили почувши. Я логіку правил не порушую, але я трішки наблизив це правило до людей. Ближче до людей, до дітей конкретно, так? І, наприклад, можна речення писати про учнів нашого класу, що вони люблять, чим захоплюються, і це буде дуже цікаво і доступно. Онлайн, дистанційне спілкування, дистанційне навчання дуже важко перевіряти. На жаль, досі є такі випадки, коли діти пишуть твір або письмову вправу на аркуші, фоткають цю вправу і надсилають в Viber або в месенджер вчителям. Якби це право людей, але я думаю, що вже після пандемії ми можемо від цього відійти і пробувати нові формати. Ми говоримо, що діти погано комунікують українською мовою, запропонуйте їм записати аудіозапис. Нехай вони не напишуть твір, перепишуть його з чатом джі пі ті, а хай вони своїм голосом на телефон скажуть якусь свою відповідь, наговорять і надішлють вам. Ви увімкнули, послухали, і все нормально. Тобто це також може бути. Я не кажу, що це замінить українську мову, але це також може бути опція. Тим більше, що ринок подкастів, аудіозаписів зараз дуже популярний, і діти точно про це знають. Як варіант, я завжди дітям кажу про те, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році я на свій телефон Xiaomi записав подкаст ЗНО з української літератури, який досі є на сайті освіта крапка ю а. Досі є на сайті, хоча я записував його, ставив телефон гарнітуру, шнурочок і отак от говорив. Вдома, перебуваючи на Сумщині в місті Ромни. І досі цей подкаст існує, і це також може у нас бути. І звичайно, що зв'язок з реальним життям показувати дітям, що Діти кажуть, нащо мені вивчати українську мову? А я кажу, та тому що ви виростете, захочете зробити бізнес, і, наприклад, ви відкриєте піцерію і напишете в меню піца з двома Ц, прийде такий затич, як я, сфоткає це все і покаже потім людям на весь світ, у Львові, в інших містах і так далі. Тому що піца з однією Ц. Ось для чого вивчати українську мову. Або, наприклад, ви зробите якийсь собі електронний, там, не знаю, магазин, або там якийсь digital ще, і будете писати таку розсилку на протязі доволі довгого періоду часу. Та тому що не на протязі, а протягом, або упродовж. Так? Відповідно, коли ми показуємо ці помилки навколо, особливо цікаві кав'ярні. Кав'ярні – це взагалі просто скарбниця мовних помилок, тому що капучино, лате, еспресо кожен пише по-своєму, і навіть на одній вулиці Степана Бандери в трьох кав'ярнях можна побачити різні варіанти назви. А кав'ярні всі люблять, кав'ярні третьої хвилі, і це дуже гарний приклад для дітей показати, що ви будете підприємцями, бізнесменами. Будь ласка, пишіть правильно, щоб все було корисно. І, звичайно, що дуже добре з дітьми грати. Тому що гра – це такий момент, коли ми можемо відкривати обрії одне одного, комунікувати, спілкуватися, і це дуже цікаво і корисно. І я наостанок пропоную нам з вами пограти. Мені треба з зала людинка, не бійтеся, яка хоча б трішки, хоча б трішечки, взагалі трішечки знає українську літературу. Просто трішечки, на якомусь рівні А один, де А один – це найнижчий рівень. Я нагадую, у нас третій світовий форум українознавчих суботніх і недільних шкіл. І в залі має бути хоча б одна людина, яка в цьому орієнтується. Прошу, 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 все буде добре. Ми вам допоможемо. Ми вам допоможемо. Модератора кличу. Чудово. Хто модератор? Ось ви. Виходимо. Все буде добре. Як вас звати? Євгенія. Оплески Євгенії. Євгенія. Євгенія, чудово. Євгенія, йдіть сюди. Ви стаєте ось сюди, на моє місце. Ви не дивитесь на екран. Ви не дивитесь на екран. Ви грали в гру «Хто я?» Ви зараз маєте вгадати, хто я. Тобто на екрані буде якась людинка. І ви маєте вгадати, хто я. Ви ставите запитання «Я людина», а зал, відповід... зал буде бачити, хто, але зал не говорить Євгенії, хто вона. Так? Ви нічого не підказуєте. Ви говорите або так, або ні. Якщо не знаєте, ви отак от рукою показуєте. Не знаємо. Добре? Отже, Євгенія, на екран не дивіться. Спокійно. Євгенія, я вам зараз даю мікрофон. Ви ставите питання. Ви, ви знаєте цю людину. Ви, зна... ви знаєте цю людину? Ви маєте вгадати, хто я. Ви ставите запитання, вам можуть відповідати так або ні.
А є якесь обмеження по кількості питань?
Ви, ви кажете, хто я? Я людина.
Добре. Е, я людина? Я жінка? Ем, я автор якогось твору, чи я автор якогось твору? Так. Ем, давайте дев'ятнадцяте століття. Так. Я відомий в усьому світі. У мене дуже багато пам'ятників світом.
Все, ви вгадуйте, вам не треба задавати питання. Кажіть, це той-то.
І кажіть, якщо ви знаєте, ви кажете, я...
Я Тарас Григорович Шевченко.
Та, дивіться, тут в чому, вибачте за сленг, в чому прикол? В тому, що людина тут відчуває азарт, і тут в залі ви бачили себе, ви такі, так, зараз вгадає, або зараз ще.
Це може бути цікаво. І
І це можна проєктувати на мову, на літературу, на історію, геометрія, я квадрат, я ромб, я паралелепіпед, що завгодно. Є ще один слайд, хочете погратися? Останній, прошу, прошу, виходьте, оплески, оплески. Це останній момент, я вже, я вже завершую. Як вас звати? Оксана. Оксана, тримайте. Значить, тримайте. Е, зараз буде, ви не дивіться на екран, але зараз буде м, вигадана людина. Ну, вона є, але це е, герой літературного твору. Добре? Люди, люди знають. Герой літературного твору.
Можна?
Так.
Е, я герой твору української літератури. Я жінка. Е, автор цього твору е, сучасник? дев'ятнадцяте століття. Е, <laughs> початок двадцятого. Початок двадцятого. Автор жінка. Е, автор, авторка Леся Українка. Так. Ой, я, я жінка. Я мавка.
Ну і відчуваєте якесь полегшення, так, коли ми вгадуємо, і це дуже зручно. Якщо, звичайно, що учень, учениця трішки десь буксують, треба підказати. Це теж нормально, абсолютно, це дуже класно. Варіантів, як проводити уроки української мови, літератури дуже багато. Головне мати оцю внутрішню мотивацію, і можна щось повторювати, можна вигадувати своє. Головне не боятися, тому що ваш досвід, ваші вміння, ваші знання будуть дійсно важливими саме для вас. Успіхів всім нам, колеги, я на зв'язку. Дякую вам.
Так, я, я, я вас попрошу залишитися. Послухайте, коли ми перший раз побачили, я побачила цього абсолютно фантастичного чоловіка з такою неймовірною харизмою. Я сказала, його мусять побачити інші наші люди, які приїдуть з-за кордону. Я вам дякую, ми вам дякуємо за те, що ви є такі, як ви є. І зірковість цього чоловіка, зверніть увагу, зовсім не відчувається у спілкуванні. Отже, за запровадження інновацій в навчальний процес українських шкіл, за зміцнення авторитету української освіти за кордоном. Це прекрасно, що українську освіту за кордоном представляють такі люди, як ви. За значний внесок в популяризацію та поширення української мови та літератури, а далі за участь у, у лабораторії творчих ідей і за співпрацю з нами. Це на вам на згадку.